Так. До речі, оцей пеньочок, да, ну це моя рука. Ну, не самая большая. М, Як? Короче, цей пеньочок важить кілограм двадцять. Це він є алюмінієвий. Ось. Це понятно, да? Раковина, це тут у нас стояла прибыль. Литье було сделано в пенопласт. Розплавлено було тією горелкою, що я вам показував, на отработаному маслі. В тій самій печці. Оце. Це був проєкт. Ой, дядькові треба було шків на якийсь шліфувальний станок. Він там конячих розмірів. Та, до речі, хороші гроші він мені ладен був заплатити за цю роботу. Я сказав: "Ну, дядько, спробую". Ну воно ні хрена не пошло. До речі, я ні гроші не брав, ні авансу. Я так спробував, бачу, що не наш розмір. Поэтому, поэтому. Так, он воно стоїть, вистигає. Сейчас висаджу ваш на, на, вас на штатив і далі полялякаємо. Або музичку ви послухаєте, не знаю. Це все залежить від мого відеоредактора, так сказати. Так, а що вам тут видно? Ну, ніфіга вам тут не видно, да? Ну, трошки так. Трошки, наверное, побудьте тут. Бо штатив у мене совсем для других целей був. Може, так? А ну. О, що ви мою пику глянете, да? Добре, дивіться. Молоток, стамеска. Не купував барашки, треба приварити сюди якийсь дрючочок, і буде чітко.
Ну что, какие ставки, господа? Мне самому аж кортить глянуть, что там. Нифига. Опа-на. Э, бля, он банкой вже порізався. Ну ладно. Дивимось, видно вам, ні? До речі, правильно, хлопці, надо перчатки. На техніку безопасности вважайте, бо я вже он з перебитим крилом. Так, що тут маємо, бачимо, да? Тут видно вам, ні, теж нічого не бракує. Дивіться. Видно вам, ні? Шевелиться, шевелиться. Так може вона і вийде? Та вийде. Вийде, трошки зараз ми зробимо. В яку тільки сторону. Видно вам було, да? Так, ну тут видно, щось, щось не то, ну то після обробки. Щось воно масне. До речі, форму в мене не вийшло прогріти, щось моя горілка там манюсінька. Не та його. Так, бачимо, зараз побалакаємо. Хто додивився до цього моменту. Так, до речі, дивимось. Це в нас будуть... Фокусуйся. Сейчас.
Це в нас будуть моєму дружбанчику ролики на гріндер. Одне время я займався тим, що багатенько їх зробив. До речі, я вам покажу, як я це роблю. Роблю неправильно. Ну, воно працює. Так, все чітко. Приспособа чітко. Кой-деякі нюанси. Ну, нюанс, її треба було зразу поставити на електроплитку. Та хай би поки той алюміній там шкварився, жарився, вона б нагрілась, вона б той і не було б оцього неподобства, да? До речі, в цьому ролику, будемо так казати, обробляти я її не буду. То буде окреме відео, може коротеньке, чисто по обробці цієї деталі. Та ми її що, візьмемо. У мене просто патрон зараз зайнятий, токарний зайнятий, там заготовка. І по розмірах я вам нічого не скажу. Ну, давайте скажу, як то кому цікавий. Так, ми в тому відео казали, де приспособу робили. Що воно тут має по діаметру? Зараз що-небудь возьму. Ось штангеля взяв. Хоч сильно умные скажуть, що колумбік или... Так, що воно тут має? Нема фокусу, як обично. Ну, заробимо гроші, купимо собі. Айфон, все у нас буде. Так, бачимо ми, та десь дорівнює приблизно сто сорок міліметрів. Зовнішній діаметр. Це чорний зовнішній діаметр. Мене це влаштовує по наружньому діаметру. Так, а товщина грязна у нас зараз з вами. Грязна товщина у нас тридцять п'ять міліметрів. Чітко. Чітка заготовка. Що хоч ми з нею можемо зробити. Ми можемо взяти її в патрон так, черкануть оцей хвіст, щоб він був рівненький. Черкануть хвіст. Ну, звісно, що підторцювати. Це, зараз фокус, фокус. Це як чисто зробити і цю площину. Зробили. Зробили, перевернули його в патроні, взялись тут, грубо взялись, так, щоб не вихватило, не вирвало. Взялись за це І все. Який нам шків нужен? Такий, такий, з цим, без цього, то у нас вже не, не той. Ми за одну установку, ну, звісно, що ро- зробили розмір, який нам треба. За одну установку просверлили, розточили, канавку нарізали. Звісно, що не в такій, не в такій послідовності, як я, якщо бути точним, як то кажуть, ми зразу його обдеремо як чорно, як чисто в розмір, да? Наріжемо канавку грубо в чернову, наріжемо канавку в чернову, просверлимо отвір, отвір просверлимо. Тоді вже зробимо цю канавку як чисто, чисто зробимо, тоді вже розточимо, щоб грубо його не знімати, грубу стружку. Легенько тут підчистимо і розточимо. А тоді вже з цим хвостом то ли обріжемо, то ли болгаркою, то ли ножовкою, то ли хто зна, кому як треба. Все, хлопці, ставимо лайки. Не забуваємо про оце. Дуже важливо для тих коментаторів. Ну і звісно, що в кого є там маховики, ось мій вайбер. Він, до речі, отут ще буде прописаний, в описі є. Пишіть, не дзвоніть, пишіть. Пишіть, будемо домовлятися. Кому це треба, будемо домовлятися. Це, це. В общем, все. Лайк, дизлайк, підписка, колокольчик. Так. Для тих, для тих, хто ще не порозбігався. Всі ж вже пойняли, що канал є комерційний. До речі, що я хотів ще сказати. Так, віса включили. Ноль є. Беремо цю нашу заготовку. Кладемо на вісах. Бачимо такий результат. Кіло вісімсот сімдесят п'ять. Кого цікавить така заготовка? триста гривень кілограм, хлопці. Отак зробив. Поклав на віса. Все, триста гривень кілограм, воно до вас поїхало. Я думаю, ціна справедлива. Так, що ще? За маховики сказав, за те сказав. Ось що в нас є. Ось що в нас є. Це мотор має оберти півтори тисячі обертів. Потужність, ну, як бачите, невідома. Ну, близько, мабуть, один і один кіловат. У мене такий стоїть на По швидшеній подачі, чи як вона там правильно називається, на один ка шістсот двадцять п'ять. Такий самий, і там є маркування один і один кіловат. Ну, назовні. На зовнішній вигляд такий. Так. Підшипники, нічого не бракує. Ось воно тут що пише. Ай, не видно. Видно, да? Подшипники стоять нові. Крутиться. Ой. Крутиться він отак. Значить, п'ятнадцять соток в нього бієння. Є. Розміра. Видно? Видно. І тут, що я хотів сказати, не так, а отак. Тут видно, да? сто вісімдесят. Від цих до сих. Зроблена металева втулка, обойма, як хочете її називайте. Вона взята ось на три гвинта до алюмінію. Вона розточена, вона проточена, підперта ось ще цим болтом. Різьба у валу нарізана. Ось так він виглядає, він є облегшений. Та вон воно вам видно ту залізюку, да? Чи залізюка хоч не то, а ото аж там залізюка. О, облегшений. Так він крутиться. Ну, я сразу сказав, п'ятнадцять соток тут бієння. Може, трохи менше. Ну, десятка є законна. Це є, кому треба, може гріндера зібрати. О, все. По алюмінію сказав. Потім сказав, потім сказав. Не буду я вас більше допікати ні литвом алюмінія на цьому каналі, нічого. Єдине, що хочу я виготовити отакий ролик порядка двісті п'ятдесят міліметрів в діаметрі. Ну і ширину я ще не определився. Все. Отаку ще я хочу зробити роботу, ту покажу. Остальні роботи по литю, литву чи литю, господи, алюмінія вам я не буду показувати. Все, хлопці, вибачте. Лайк, петушні. До побачення, до нових зустрічей.